Транспорт – болюча тема Чернігова, або як місцеві активісти взялися якість маршруток контролювати. Небайдужі містяни вирішили започаткувати інтернет-ресурс, де б кожний незадоволений чернігівець міг залишити фото та коментар щодо неякісно наданих транспортних послуг.
Метою цього проєкту було підвищити якість надання послуг пасажирських перевезень шляхом збору зауважень, скарг та пропозицій щодо роботи громадського транспорту в місті Чернігові.
На презентацію запросили і владців, аби, так би мовити, укласти усний договір про співпрацю. Проте управління транспорту не надто зацікавилось ініціативою. Ніхто з представників так і не прийшов.
Вчера лично общалась с ними. Они сказали, что согласны, поддерживают нас и что согласны сотрудничать на основе этой платформы.
Лише завітав перший заступник міського голови Микола Миргородський, котрий навесні цього року обіцяв містянам покращити якість перевезень після підвищення вартості проїзду в транспорті.
На жаль, я не скажу, що додатково якісь нові транспортні засоби були придбані, не одним з перевізників, не придбали ні одного транспортного засобу. Те, що проводиться ремонтування, то це дійсно відбувається. Я думаю, що десь 15% вже транспортних засобів відремонтовано.
Чиновник пообіцяв слідкувати за оновленням сайту та як саме реагуватимуть на скарги містяни, чи дієвою буде співпраця міської влади та активістів, залишається тільки гадати. Адже, незважаючи на порушення договорів між перевізниками та міською радою, жоден контракт таки не був розірваний.
Звичайно, у нас не було ще ні одного розірваного договору з перевізником, тому що ми вважаємо, що на сьогоднішній день немає таких потреби, можливості, а по тих скаргах, які надходили, то приймається, звичайно, управління транспорту та зв'язку приймається рішення. В більшості випадків це, звичайно, позбавляють того водія, який допустив те чи інше порушення преміальних за місяць.
Не знають і самі розробники сайту, як саме реагувати на порушення. Кажуть, наразі головна мета ресурсу – зібрати інформацію.